Як засинають ці люди і як засинаю я. Як засинають ці люди. Ну ладно, спать. Як засинаю я. Ой, що я хотіла робити? А точно спать. А, щось не спиться. Може, бізнес-план придумати? М-м-м, крипта, крипта. М, крипта. О! Можна розробити машину часу і полетіти на машині часу до тридцятий рік з, сто- з тисячу гривнями. І це, і купити крипту, і потім вернутися назад і стати мільйонером. О! О, тільки кажи, що в мене машини часу немає. Ну ладно, буду спати. А може собі зробити коротку зачіску? М, м, Не знаю. Ой, щось твердо. Твердо. А якщо вночі бабайка прийде? Це ж світло. Занадто темно. Тепер занадто світло. Твердо.